Розведення кроликів вважається одним з найперспективніших видів домашнього тваринництва. При правильному догляді тварини легко розмножуються, швидко набирають вагу, цілий рік, забезпечуючи господаря дієтичним м'ясом і хутром. Здорові тварини – запорука успіху. Однією з помилок початківців кролівників є потурання до здоров'я тварин. Існує багато порід кроликів, кожна володіє певними особливостями, проте кроликам будь-якої породи притаманні загальні норми поведінки. Кролівникові важливо навчитися вчасно розпізнавати початок хвороби з поведінки тварин, інакше захворювання швидко пошириться від однієї особини на все стадо. Ознаки хвороби легко визначаються за загальним станом тварини. Воно стає малоактивним, забивається в кут, не приймає їжу і воду. Залежно від виду захворювання, у кролика можуть спостерігатися мутний погляд, зміна кольору і форми калу, неспокійне дихання і при наявності будь-яких симптомів необхідно відразу ізолювати тварина в окрему клітку або приміщення, викликати ветеринарного лікаря. Кролики – ніжні створіння, схильні до безлічі захворювань. Для профілактики більшості з них необхідно проводити вакцинацію стада. Також початківцю кролівникові важливо знати, що у тварин дуже ніжна шкіра і кролик легко може поранитися об гострі частини клітини, тому необхідно звернути увагу на стан клітин, щоб в них не було гострих країв. У разі, якщо тварина поранилася, потрібно негайно обробити рану. Як влаштувати затишне житло для кроликів? Поширена помилка початківців кролівників – недотримання правил утримання кроликів. Тварини можуть міститися у вольєрах, клітках, ямах і фахівці вважають, що домашнє кролівництво краще організувати при клітинному утриманні. Клітки для кроликів повинні відповідати певним показникам. Кролики схильні до простудних хвороб, тому не можна допускати протягів в клітинах. Температура повітря повинна бути в межах дванадцять-вісімнадцять градусів. Кролики болісно реагують на різкі перепади температур і високу вологість повітря. Вологість в приміщенні може відповідати нормі шістдесят-сімдесят відсотків. Освітлення повинно відповідати природному світловому дню. У літній період потрібно стежити, щоб кролики не перебували під прямими сонячними променями. Особливу увагу слід приділити санітарному стану клітин. Необхідно утримувати тварин в чистоті, періодично очищаючи клітини від продуктів життєдіяльності тварин, кал і сеча, розкладаючись, виділяють шкідливі речовини, які можуть привести до загибелі кроликів. Кролівництво в домашніх умовах вимагає особливого ставлення до зимового утримання кроликів. У період морозів тварини можуть обморозитися, застудитися і зовсім загинути. Якщо крольчатник знаходиться в закритому приміщенні, то його можна різними способами обігрівати. У разі, якщо клітини знаходяться поза приміщенням, їх потрібно утеплити в першу чергу підлогу настелити великий шар сіна або соломи. Стіни клітин також треба утеплити листами фанери.
залишивши невеликі ділянки для вентиляції. При правильній організації житла кролики ростуть здоровими, швидко додаючи у вазі. Різноманітне харчування для швидкого зростання. Багато початківці фермери помилково вважають, що кролики невибагливі до їжі і не вимагають різноманітності в їжі. Насправді одноманітне харчування може привести до порушення обміну речовин і, відповідно, до хвороби тварин. Кролівництво для початківців передбачає рік на одного дорослої тварини наявність в раціоні сіна, зерна, свіжої трави, коренеплодів, гілок. Бажано годувати кроликів щодня в ті ж години, зернову суміш, основними компонентами якої є пшениця, овес і ячмінь, можна давати в сухому вигляді, можна запарювати або пророщувати. Існують спеціальні комбікорми для кроликів, збагачені вітамінами і мікроелементами. Починаючи з весни, в раціон потрібно обов'язково додавати зелену подвялену траву. Важливо знати, що не вся трава підходить для корму кроликам, є отруйні рослини, наприклад, жовтець, які можуть погубити тварин. При висиханні отруйні речовини в травах зникають, тому в сіні вони не страшні тваринам. Досвідчені фермери використовують мішанки, в які додають овочі, комбікорм або зерно, різні вітамінні добавки. Вітамінні добавки відіграють велику роль у розвитку і зростанні здорових особин з якісним хутром. Використовується м'ясо кісткове і рибне борошно, багаті мінеральними речовинами. У невеликих кількостях слід додавати в корм кухонну сіль, без неї кролики відстають у розвитку, особливо необхідні вітамінно-мінеральні добавки в зимовий час, коли з раціону кроликів пропадає зелена трава. Початківці-кролівники повинні знати, що в корм тварин ні в якому разі не повинні потрапляти речовини з ознаками цвілі і гниття. Кролики можуть загинути, як отримати здорове потомство. Часто початківці-кролівники схильні вважати, що поголів'я кроликів за рік можна легко збільшити в десятки разів. В принципі, вони мають рацію, але такий результат вимагає від фермера великої віддачі сил і часу. На думку фахівців, починати домашнє кроляче господарство можна з покупки декількох самок з різних послідів і одного самця. Статева зрілість тварин настає вже до чотирьох місяців. Але фахівці радять злучати кроликів у віці не раніше сім-вісім місяців, коли вони наберуть достатньо ваги і зміцніють. Виношує самка кроленят близько місяця від двадцяти семи до тридцяти трьох днів. Потрібно стежити, щоб вагітна самка не відчувала стресів, не лякалася, у клітці для неї слід обладнати гніздо з сіна. Перед пологами кролиця починає готувати гніздо для кроленят, щипає пух з живота. Важливо стежити, щоб в клітці завжди стояла чиста вода для пиття. При відсутності пиття кролиця може з'їсти послід. Маленькі кроленята потребують підвищеної турботи і уваги господарів. Народжуються вони без шерсті, сліпі, вагою близько п'ятдесят грам. Вже через тиждень їх вага подвоюється, а до місяця збільшується в десять разів.
Це обумовлено високою жирністю і поживністю молока кролиці. Протягом перших тижнів кроленята залишаються абсолютно безпорадними. Опинившись поза гніздом, вони можуть загинути від переохолодження, тому фермеру потрібно постійно стежити за послідом, спостерігати, чи всі кроленята нагодовані. Приблизно з тритижневого віку кроленята починають харчуватися кормом, і все ж слід тримати молодих тварин поруч з мамою близько двох місяців. За цей час кроленята стають міцними, молодняк слід годувати поживними і легкими кормами, включати до складу вітаміни, сухе молоко, варені і сирі овочі, комбікорми. Потрібно виключити з раціону кроленят грубу солому, недоброякісний корм. При правильному догляді кролики швидко ростуть і набирають вагу, радуючи господарів здоровим виглядом і якісним хутром.